Гостинний двір лишився без громадської охорони. Шістьох активістів, які там вартували останню ніч, вранці доправили до міліції.
Близько 8:20 ранку забігли в приміщення, вірвались хлопці в спортивному одязі охоронців. Стояли три автозаки, нас попросили пройти в машини.
Коли захисники пам'ятки повернулися, усі двері гостинного двору були зачинені.
Буквально за 2 години знову розтрощили всю наше приміщення, в яке була галерея.
Підкріпивши свої ряди та заручившись підтримкою народних обранців, пішли на штурм.
Шибка розбилася, упала на руку. Во ім'я архітектури Києва.
Активісти штурмом вирішили відчиняти усі двері гостинного двору. Деякі з них стіною стали боронити беркутівці. Захисники споруди кажуть, їх не зупинило і те, що спецпризначенців було удвічі більше.
Зараз громадськість зайшла до Гостинного двору. Ми, кияни, захищаємо своє право на своє місто.
Усередину зайшли та взялися розчищати архітектурну пам'ятку від будівельного сміття.
Забудовник заблокував вхід в арку і зараз відкриємо ці ворота знову.
Ремонтні роботи в історичній будівлі громадські активісти вважають рейдерським захопленням. Столичну владу звинувачують у намірі перлину Подолу перетворити на торговельний центр. Рішуче налаштовані учасники акції рушили на перемови до забудовника.
І почали плескати газом в людей, відмовлялися відкривати ці двері для народних депутатів. І це закінчилось, скажімо, такими, ну, веселими справами, коли була, по суті, була певна бійка вчинена.
Надалі вже Левченкові весело не було. Його та ще декількох десятків активістів правоохоронці почали вантажити у автозаки.
Ні, реально, я викликаю швидку. Куди ви
Під колеса міліцейського транспорту почали лягати громадські діячі. Та беркутівців це не зупинило.
Якщо зараз народного депутата Міщенка везуть в автозаку, побили Іллєнка, Гелевея брутально били ногами, Бригинця. Сьогодні міліція реально перейшла межу.
Громадяни зайшли до приміщення, поламавши при цьому там деякі речі, меблі. Народні депутати намагалися завадити працювати правоохоронцям.
Точну кількість затриманих у міліції не називають. Після складання протоколів за порушення громадського порядку активістів обіцяють відпустити. Людмила Голоднік, Азат Сафаров, Євген Кияшко та Сергій Клименко. П'ятий канал.